Єгор, привіт.
Вітаю.
Е, Сьогодні так поспілкуємось пост такий постперіод навчання. Хочемо е, дізнатися, от, як пройшов цей рік після, після наших курсів, після академії. Перше запитання, от, котре я б хотів вам задати, чим ви займалися до навчання?
Я працював в ай ті-компанії Poster, це дніпровська компанія, яка займається там програмним забезпеченням для закладів, ресторанів і так далі. Працював на позиції саппорт, перша лінія, ну, тобто спілкувався з клієнтами, там, вирішував їх питання і таке інше.
Скажіть, будь ласка, яка у вас, який порядок заробітної платні у вас був порівняно з тим, котрий у вас зараз на позиції дева?
Оскільки на позиції дева це стартова зарплатня, вона не набагато відрізняється, але в більшу сторону відрізняється. Тобто зарплата збільшилась, але там не, не в два рази.
Чому ви вирішили піти на курси?
Перша думка про програмування з'явилася там, коли війна почалась. Я вилетів з роботи з попередньої, тому що там просто в момент не стало, ну, власне, роботи самої, там замовлень і так далі. І я починав розбиратися сам з програмуванням. Хотілося якби систематизувати трохи знання, тому що то, що я сам вчив, десь джей ес, десь ейч ті ем ель, десь там поробив, то вже забув і так далі. Тобто нема системи. Мені здавалося, що треба вже піти на якісь курси, щоб якби це все підсумувати. І щось я просто сидів і зрозумів, що або зараз, або ніколи, в принципі.
Які у вас були очікування, от, відносно навчання? Ось, е, ну, які результати очікували е, після курсу? Чи не було такого?
О, та, звичайно, очікування були. Я думав, що мені дадуть якусь там чарівну пігулку і все буде круто. Л-, ну, легко, що мені сподобалось, ну, тобто було чітко Д З, там перевірки, Д З перевірки, все ми викладали на Google Диск, отримували фідбек, все якби нормально.
Чому сфера ай ті?
Мгм.
Ось, а, а чому, а не чому, наприклад, не знаю, якась інша сфера?
По-перше, я викладав математику, і я, мені здавалось чомусь, що це дуже допоможе. Спойлер, це не дуже допомагає. <laughs> Сказати, що це якийсь, ну, супер, там у тебе плюс, ну, не сказати, ну, не дуже. Я думаю, що гуманітарії, якщо нормально займаються, ні, ну, нічим вони не будуть там поступатись там, математикою. А по-друге, в мене багато друзів, саме розрабів, ну, в основному бек, але і ми з ними часто спілкувались, і я побачив, це мої ровесники абсолютно. Тобто ми з ними паралельними шляхами йшли, вони залишились в Запоріжжі, всі там в одну групу пішли, закінчили інженерку нашу, і вже зараз вони всі сіньори, всі сіньори. А я Думаю, так, ну треба щось робити. І оці два пункти. Перше, що я по набору, якби, ну там, по бекграунду технарь. Другий, що є до кого звертатись, і я бачу результати по людях, в принципі, що їм дала та професія і так далі.
А скажіть, от самої програми навчання, да, чи були якісь моменти, які прямо от, е, реально зайшли? Було от, о, там, не знаю, домашка практична, практична домашка, е, якісь, е, речі, які от, ну, запам'яталися і вони були прикольними.
Ну, прикольно, що завжди була домашка і завжди її перевіряли ми разом з викладачем. Звичайно, мені запам'яталось, запам'яталась вже більша частина з джей ес, React.
А який пет-проект ви робили? Ви пам'ятаєте, що ви там робили, як, е, свій, е, пет-, що це було?
Да. To-do list, to-do list на React без Redux, але з Reducer, типу, просто з React, ну, з кастомним там його зробили просто.
Ким ви зараз працюєте?
Я джун на позиції Angular Developer, напевно.
Мгм.
Я чому так засумнівався, тому що не, ну, я не пам'ятаю саме, у мене нема такого перед очима, що я прям пам'ятаю, як моя позиція там в офері да, називається.
Я розумію, офера. Мгм, мгм.
Робота подобається, все круто, все класно, сто відсотків на правильному шляху. Хочеться швидше зростати. Хочеться вже, типу, тиць-тиць, ну, типу, туди-сюди мільйонер там.
А розкажіть про своє стажування, як воно проходило, як ви на нього потрапили?
Це, напевно, те, що мені найбільше сподобалось в PowerCode, те, що е, в кінці е, так вийшло, що я не, не пам'ятаю цей проміжок часу, місяць або півтора від завершення мого курсу до того, як мені написали, що є там можливість. Е, ну, там взагалі цікава історія. Тобто мені ж викладали в PowerCode React, е, сказали, що є можливість е, там, там потрапити на стажування, там потрібно там пройти співбесіду. Вони шукають людину, яка має уявлення про Angular.
А скажіть, будь ласка, ви користувалися цією історією, о, як там, е, тестова співбесіда?
Да.
Підготов-, підготовка сі ві, тестова співбесіда?
Мені запропону... мені запропонували після, е, після завершення курсу, да, пройти тестову співбесіду.
Да, це останній модуль. Мгм.
Ви ж проводили, да, і був Віталій, адмін.
Угу.
Ось.
Ну, тобто ви, ви, м, пі-, як це, відпрацювали чи пішли по, по тій схемі, котра перед, передбачена навчальним процесом, і, типу, ну, виходить, не пошкодували.
Ні, не пошкодував. Ну, це так, це досвід прикольний і, в принципі, треба звикати до співбесід, до того, що тебе запитують на, на тему вже програмування, Якщо я обрав цю сферу, то потрібно до цього було звикати. Це було логічно. Я з самого початку, я там, коли вичитував, що в себе включає програма, я побачив там, типу, тестове співбесіди, для себе зрозумів, що це точно те, що треба юзати однозначно, особливо, якщо це передбачено.
А скажіть, от саме стажування, ну, то як воно проходило? Наскільки болісно, чи цікаво, весело? Типу, от, о, я знаю, що у вас це, воно не дуже довге було, але, типу, як пройшло стажування?
Стажування було три місяці. Спочатку ось з таких тасок починав, тобто розібратись, де є файл, який від от всі ці архітектури, який відповідає саме за цю пі ді еф-ку. А там буває таке, що цей напис не в ейч ті ем ель файлі, а десь він задається динамічно в TypeScript, і треба знайти, де воно, а там по там, тисячі цих рядків і так далі. З таким займався. І так поступово-поступово це мені допомогло вивчити проект, в принципі. Структуру його розуміти, архітектуру, а коли вже розумієш структуру, архітектуру проекту, вже все скоріше. І так поступово там віддав мені щось поскладніше, там тут дав мені паралельний проект, там щось зверстати.
Взагалі, чи складно було його отримати? От навчання, перший офер.
Мені пощастило, що мені е, якби це запропонували ви. Але, по-друге, був фактор, що я міг, ну, у мене була, ну, так, якби сумніви, там перша думка, що, ну, Angular, а тут React. Ну, що, все, все.
Угу.
Ну, тобто, там, коли читаєш е,
Я розумію.
вимоги до посади, наприклад, там, на будь-якому, там же пишуть, що ти повинен бути супермен. Якщо ти по якійсь, е, там, по якомусь пункту не відповідаєш, у мене одразу, типу, ну, по-чесному, типу, у мене нема там один крапка п'ять year experience, у мене один крапка три, значить, мені не можна. Типу, ну, у мене таке уявлення. Я вже зараз розумію, як це працює, там, плюс-мінус. І тому, ну, просто, що я якби пого-, там погодився і приділив декілька днів тому, щоб зробити хоч щось на ангулярі і мати певне уявлення. Оце два компоненти. Сказати, що було складно, я не можу. Що складно було психологічно, типу, дозволити собі у це, у це, у це вірватись, навіть розуміючи, що я до кінця не готовий. Але ви мені, мабуть, не пам'ятаю точно, на тестовій співбесіді сказали, що ти ніколи не будеш більш краще готовий, ніж зараз, і тому, в принципі, твоя, ну, твій обов'язок – це спробувати, а там як буде.
В якому напрямку плануєте розвиватися?
Я хочу дійти до сіньора у фронті, потім я хочу почати вивчати бек. У мене була думка робити це вже зараз паралельно, у, ну, у порядку ознайомлення, там, з Python, ну, там, наприклад, почати. Але мені порадили мої друзі, що не, ну, краще зараз не розпилятись, трошки там, трошки там, краще вже зосередитись, вшарити нормально і напрацювати паттерни, алгоритми і так далі для фронту, А потім вже підключати поступово бек, розбиратись. Ну, тобто, я думаю, що або я, в принципі, перейду у майбутньому на бек, але, або залишусь фулстеком. Це в, в майбутньому.
Я зрозумів. Що можете порадити людям, які хочуть змінити професію, але бояться?
Не бійтесь. Треба, ну, треба щось робити. У мене, у мене у самого така проблема, що я дуже багато думаю, аналізую, поки я думаю, аналізую, і інші вже п'ять разів спробували, вони чотири не вийшло, п'яте вийшло. Ну, то так воно і працює, в принципі, все. Треба робити щось.
Ясно. Все, слухайте, дякуємо вам за це інтерв'ю.